Ну і аби е, докладніше дізнатися про те, що ж там відбувається на міжнародній арені, які там стосунки у лідерів різних країн, зокрема нас цікавлять е, російський диктатор та очільник е, Китаю, ми долучимо до нашого ефіра Руслана Осипенка, дипломата, експерта, е, міжнародника. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю.
Отже, ми вже протягом нашого ефіру обговорювали тему про те, що Сі Цзіньпін прибув, про те, що це можуть бути за візит, про що можуть говорити. У вас хотів поцікавитися, про що, на вашу думку, має говорити після зустрічі з Путіним Сі Цзіньпін із Володимиром Зеленським, якщо все ж таки така телефонна мова, розмова відбудеться?
Я думаю, що в неформальній обстановці вони будуть обговорювати варіанти виходу Росії з війни. І фактично Сі Цзіньпін має з'ясувати особисту позицію Росії, де вона готова відступити, де вона не готова відступити. Ну і, безперечно, після цього він з'ясує позицію вже України, де стоїть, на чому стоїть і ґрунтується позиція України. Потім, я думаю, що будуть консультації з європейцями. От, після чого він повернеться до Пекіну і там уже буде напрацьовуватися в рамках десь Ц К, мабуть, така позиція, яка найбільше відповідає Китаю і те, що може Китай запропонувати. А потім після цього з цією позицією, я думаю, що Китай буде виходити на перемовини з Сполученими Штатами. Тобто це такий великий ланцюжок перемовин починає.
Я ще, знаєте, хотів вас е, запитати. Мені сьогодні е, згадалося, і я вирішив цю інформацію почитати, перевірити. Е, близько двох років тому е, Китай підписав довгострокову угоду з Іраном на двадцять п'ять років, де за умовами цієї угоди м, Китай має фінансувати, вкласти в економіку Ірану чотириста мільярдів доларів, а Іран зобов'язується протягом двадцяти п'яти років безперебійно постачати нафту. Ну і якщо заглиблюватися в умови цього договору, там дуже багато певних умов, які Ірану не подобаються. Фактично, ну, це така собі васальна країна перетворюється. Чи може Сі Цзіньпін переїхати в, в Росію для того, щоб запропонувати щось схоже, але і з ще гіршими умовами?
Безперечно, так само і буде, тому що Близький Схід і Центральна Азія і Росія розглядаються як постачальники ресурсів до, до Китаю, ну і пояс безпеки, який вони формують. Все залежить від геополітичної конфігурації, яку, якій країні, які умови пропонуються. Росія зараз фактично, вона ізгой, світовий лідер, її ізгой світовий, і тому, безперечно, вона буде за, забирати там задешево все, що, на що покаже перстом, як то кажуть. А Росії просто діватися нікуди, вони без підтримки Китаю взагалі опиняться на обочині, на узбіччі історії.
Е, так, тоді дивіться, якщо е, такі налагоджуються стосунки, е, у, ну, вибудовуються стосунки у Росії з Китаєм, у них же ж продовжується все одно е, торгівля між собою, але за різними джерелами е, вони отримують е, послуги, не послуги, а е, експорт е, в, в Росію, в Китай із Росії за шаленими знижками до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків, це і енергоносії в тому числі. Наскільки це така торгівля може бути вигідна Російській Федерації? Чи це просто е, останнє, що вона може робити, і останній так званий, так би мовити, партнер, з яким вона може торгувати?
Росія перетворилася на васала Китаю. Китай тепер сюзерен Росії. Фактично від нього залежить, чи буде існувати Росія з тим режимом, який є, і взагалі Китай фактично гарантує безпеку цьому режиму і Путіну персонально. Тому Путін віддасть все. Про це говорить ряд фактів. Наприклад, перед своєю поїздкою всі вже чули, у всіх медіа там прозвучало, що Китай перейменував там до десятка міст свої колишні території, які загарбала Росія в дев'ятнадцятому сторіччі, дав їм китайські назви. І про це ніде нічого не прозвучало офіційно, ніякої відповіді від Росії. Оце офіційна позиція фактично, ну, показує нам, яку позицію займає Китай, яку позицію в цих стосунках займає Росія. Тобто фактично для того, щоб здійснити цей візит, Путін торгував своїми територіями. Тобто він захоплює тут у західній частині своєї імперії там Бахмут, населений пункт, а там віддає цілі регіони. Далекий Схід, Забайкалля віддає для того, щоб приїхав для нього, до нього сюзерен і, значить, прикрив його від світової громадськості там тиску.
Пане Руслане, ще хотів запитати вас. От Британії, наприклад, сподіваються, що Сі Цзіньпін натисне на Путіна для завершення е, війни, щоб він приїхав до нього і сказав, що треба перестати обстрілювати е, українські міста, бомбардувати лікарні і школи. Е, перше, чи дійсно е, Сі Цзіньпін готовий говорити про це із Путіним, тиснути на нього з цього боку? І друге, чи послухає е, Путін Сі Цзіньпіня в такому випадку?
Китайська дипломатія – це не про тиск, це про можливості скористатися ситуацією на користь своїх інтересів національних. І Китай, в принципі, використовує послаблення Путіна, те, що йому там виписали ордер, фактично для того, щоб взяти більше. Якщо він планував, наприклад, здійснювати цей візит, а візит Китаю був не сильно вигідний, тому що він обмежує його політико-дипломатичний маневр на міжнародній арені, виставляє трошки в невигідному світлі. От, а зараз фактично він побачив можливості додаткові, тому що послаблено Росію, послаблено і Путіна послаблено, і в цьому випадку можна прохати більше і взяти більше те, що потрібно інтересам Китаю. Це і завести свої підприємства, і спільні створити підприємства, там, де керівники будуть китайці, і території відібрати, і ресурси забрати, і вимагати там повернення кредитів, які вони давали під будівництво нафто- і газопроводів, які там недобудовані. Тобто вони можуть все, що завгодно зробити зараз з Росією. Тому Росія зараз в такому стані, що вона буде вихваляти Сі Цзіньпіня, його план, все, що завгодно, значить демонструвати йому е- глибоку прихильність. От. А, але вона розплатиться серйозними речами, включно з територією і ресурсами.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки. З нами на прямому включенні був Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник. Дякую.